Друзі, усім добрий ранок. Сьогодні такий сонячний теплий день. Нарешті у нас трохи потепліло. І я сьогодні вирішила до обіду зайнятися кімнатними рослинами. Тому, кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Оце зараз дивлюся у вікно, дивіться, там квітне клематіс, такий малинового кольору. Квітка в нього більше і колір гарний, але я його пересадила навесні, тому у нього зараз така мілка квітка. Ну, зараз, друзі, про кімнатні рослинки. Оце перенесла орхідеї. Я поняла, чому в мене погано квітнуть орхідеї. Їм не достатньо світла. А у мене оце вікно, одне єдине вікно сонячне у кімнаті, де я не можу розмістити усі рослини. Тому багато рослин я тягаю туди-сюди, до матері, до хати. Там у мене два сонячних вікна, ну вони вже всі зайняті. О, тому спробувала оце орхідейки свої дві поставити сюди. Це з відкритою корневою системою. Тут я пробую її у такому полістиролі вирощувати. Я вже показувала неоднократно ці орхідейки. І оцю, ця на корі. <coughs> Пробачте. Це в мене росте ноліна, яку я виростила зимою з сім'ян. Теж хочу її пересадити, тому що, мабуть, їй завеликий цей горщик, і вона чомусь так тормозить у своєму рості. Тут у мене такі всі рослинки, які ви знаєте. Оця Перовські, друзі, я від неї у захваті. Ви дивіться на це листя. Вона так гарно пішла рости, мабуть, їй сподобалось, але буду пересаджувати її, я вже казала, тому що посадила її у кругленький горщик, а дуже тяжко потім виймати її, поки вона ще не зросла велика, хочу виняти її, пересадити, ну, так, в обикновенний горщик. І рожева традисканція. Нарешті вона пішла рости, у неї дуже гарні нові паросточки. Бачите, вони чисто рожеві, а старенькі листочки, вони в полосочку таку. Смужечка така зелена з рожевою. Нарешті вона пішла рости. Мабуть, щось їй сподобалося, вона прийнялася. Зараз завітаємо, друзі, на балкон, там дещо вам теж покажу. Друзі, оце зараз на балконі. Хто дивиться мої відео, той знає, що у мене є такий тіньовий куточок, тому що його тут притіняють, бачите, туйки. Спилювати я їх не хочу, тому що тут на <laughs> один час у мене були такі думки, щоб більше сонця було, тому що не вистачає сонця, орхідеям не вистачає сонця, я вже поняла. Ну, буду виносити, мабуть, їх до мами в хату, там багато сонця. Ось, виходить, оця тільки вікно, оце на три частини, оця третя частина сонячна, ну так, більш-менш сонячна, а це тіньова. І тому в мене тут рослинки, які полюбляють таку тіньову зону. Тут у мене і, ті, господі, і папоротники, І аспарагус, і аглаонемка, і калатейка. Оце, друзі, хто дивився мої відео, оцю калатейку мені дали два старих листка, вони прийнялися, і коли пішли нові листочки рости, я відрізала старі, і оце дивіться, які гарні листочки. Зараз я світло, мабуть, включу отак, щоб видніше було. Нарешті пішов рости мій папоротничок. Я довго не могла з ним подружитися, я поняла, що вони не дуже полюбляють пересадку. Навіть не стільки пересадку, як діління куща, тому що нарушається корнева система. Ну, нарешті він пішов рости. Аглаонемка моя теж пішла рости. А калатейка, оце, бачите, яка гарна. Його ще називають молящася рослинка. Вона увечері піднімає своє листя і отак як молиться доверху. Як кажуть, ручки доверху. І ще у мене одна калатейка, це в мене вже давно калатейка. Вона дуже гарно наросла у цей сезон. Вона стояла у спальні, тому що тут жаркувато було для неї. І у неї пішли такі гарні, дивіться, колір який гарний на листях. А старі листя, бачите, вони підсушували. Це вона у мене в прошлому літку стояла тут на балконі. Їй, мабуть, було дуже спекотно тут, тому що була жара така неймовірна. А у цьому році ми поставили такий беушний кондиціонер, і тут у спальню відкрита двері була, і сюди заходив воздух. Тому вона так гарно, рослинки гарно себе так почувалися. Так, тут у мене всі рослинки теж, ви вже все бачили, розповідати не буду. Зараз, мабуть, буду пересадю ще оцю, поміняю її землю бігонію. У неї вже пішли молоденькі такі листочки рости. Вона в мене на фітільному поливі, одною рукою не дуже, бачите, сама п'є скільки треба. Ну, я так дивлюся, що для неї, мабуть, забагато, ну, величенький горщик, мабуть, я поміняю її на менший горщик. Пішов рости в мене кротончик, який мені подарували. Молоденькі листочки у нього зелені, бачите, таке забарвлення гарне у нього. Ніколи не вирощувала кротончик. Восковичок мій <laughs> продовжує квітнути. Виймати буду, мабуть, зараз подивлюся, якщо коріння пустили. Оця традисканція я підсаджувала сюди до нього. А може, я думаю, хай і сидить, вони так розростуться. Хоча, мабуть, замало землі їм разом буде. Якщо вона пустила коріння, бо дивлюся, там листочки молоді пішли, теж пересадю на продаж.
у горщик. Так все по-старому, тут усі рослинки мої розростаються. От, дуже обожнюю ці плиткі рослинки, за їх листячко, дуже гарне листячко. Оце ніяк не розростеться, бо ріжу його на продаж. А лист у нього, я вже розповідала, дуже гарний. Багато такого молочно-білого кольору на ньому. Тут теж все по-старому, друзі. Ну все, друзі, підемо на вулицю. Зараз покажу, що я буду пересаджувати. Багато дуже у мене аглаонемок таких яскравих буду пересаджувати, тому що для них вже стаканчики замалі. Друзі, вже вечір. Вон бумер прийшов допомагати мені. Я нарешті закінчила пересадку своїх рослин. Зараз покажу, що я вспіла пересадити, бо вже о 7 вечора вже темніє. Ось, і треба вже збирати все зі столу. Пересадила хлорофітум свій величенький горщик. Пересадила два оці антуріума, які я розповідала про них, мені жіночка подарувала їх на ринку. Дуже гарні, <laughs> рожево-салатовий такий і червоний. Землю для них я робила, для усіх рослин я робила торф, змішувала перлітом, перліту багато і земля універсальна для рослин. Тільки для антуріуму я ще додавала в землю кори, мху, трохи сфагнуму і трохи золи. От, а так усі рослинки пересаджені в однакову землю. Пересадила оці свої бігонії. Бігонії, чим частіше міняєш їм землю, тим для них, ну, як, ліпше. Вони хоча б раз в 3 місяці, ну ви самі розумієте, що раз в 3 місяці не виходить їм міняти землю, тому хоча б раз у півроку. Це мені розповіли дівчата на виставці, де я покупала ці бігонії. І оцю бігонію я пересадила, і при пересадці вона розділилася у мене на ще два маленьких кущика, відділила від неї, бачите? Оце вони приймуться і підуть у мене на продаж. Це таке величеньке, це манюні такі. Епіпремнуму такий посадила, верніше, він в стаканчику дав корінці. І сциндапсис такий от зелено-жовтий. Пеперомія моя пішла вже в більший горщик. Аглаонемка моя, бачите, та, що мені з Польщі привезла дівчинка, вже пішла у горщик. Традисканція, папоротник, ой, не папоротник, господі, пальма моя хамідарея, друзі, яка у мене хворіла. Нарешті вона почала рости, і я поміняла їй землю.
Буду сподіватися, що все буде гарно рости. В землю трохи додавала осмакоту. Це мені теж подруга привезла з Польщі. Потрошку сипала осмакоту під кожну рослинку. Оце аспарагус, друзі, ріс у мене в стаканчику. Дивіться, яка гарна вже рослинка. Це я його сіяла весною, розповідала, зі всієї пачки зійшла одна рослинка. Довго вона сиділа, довго, не так давно почала рости. І вже корінням заплела весь стаканчик, і тому я пересадила вже її в горщичок. А це моя бігонія, яку я черенкувала, я показувала вам весною. Багато дуже черенків в мене з нею стоїть. Ось, і цей череночок вже мій, я посадила вже в гарний такий горщик. Нарешті я пересадила перескію, друзі, тому що вона росла у цьому маленькому горщику, круглому. І з круглого горщика дуже важко доставати рослинки. І тому я звичайний горщик пересадила в жовтенький. Думаю, тут жовтеньке таке листя, воно буде гарно так виглядати у ньому. Отак оце таку велику роботу я проробила зараз, друзі. Нарешті я знайшла час для своїх рослинок. На цьому я буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей і усім мирної ночі, друзі.